Доброго ранку! Сьогодні насправді якийсь магічний ранок, тому що вперше... Секундочку. Тут таке. Я трішки запухла, бо я вчора з'їла піцу на ніч, вона була така жирна і мені було так недобре. Сьогодні реально якийсь магічний ранок, тому що вперше за весь час, скільки я знімаю влог, вийшло сонце, блакитне небо у Львові. Я просто в шоці. Магія. Магія поза Хогвартсом. 6 грудня, День Святого Миколая. До мене прийшов Миколай, сподіваюсь, до вас всіх теж. І також сьогодні День Збройних сил України. Пам'ятаємо, завдяки кому це все можливо, тому ви можете підтримати і військо гривниками. Є збір, є банка в описі під цим відео. Долучайтесь, я зачитаю вас в наступному відео, подякую вам. Мені аж хочеться відкрити вікно, щоб повітря свіже зайшло в хату. Якось так приємно на вулиці. І той подарунок, який я впаковувала в середу, здається, у влозі, це був ось цей набір-букет від Лего. Дуже гарний. Я не люблю таким займатися, в мене немає посидючості до цього, але дуже гарно виглядає. Монтаж відео – це моє Лего, і тут закінчується моя посидючість. А мені Миколай приніс навушники Marshall. Я взагалі не очікувала, я ніколи не мала такого типу навушники, якщо чесно, але мені здається, під час монтажу це буде топчик. Я не знаю, до чого цей провідок. Мої перші такі навушнички. Дуже гарненькі, мініатюрні. Я геть думала, що вони значно якісь такі більші. А ну? Як мені? Ой, тут так глушить. Класно буде музику в них слухати. Я таке люблю. Здається, мені дуже личить. Хто має такі, пишіть, які тут штучки, які тут приколи, які тут функції. Все, що я зрозуміла, це оця кнопка, якою ти перемикаєш, гортаєш, ставиш на паузу. Ну, клас! І щоб ще більше підсолодити цей день, я замовила чізкейк дубайський шоколад. Замовила каву. Чізбейкері дуже смачна кава. Це подвійне капучино. Ви готові? Та-дам! Ой, <laughs> нічого не видно. Та-дам! Ну, я не дуже читала, що тут є, але я так розумію, корж пісочний, сам чізкейк шоколадний. Тут ось це фісташка, тісто, оця вся штучка і молочний шоколад. Виглядає дуже навіть привабливо, але спершу треба поснідати.
Ви готові? Фісташка, ти де? Буду з вами чесна, я не відчуваю фісташки взагалі. Ну, типу, чизкейк дуже смачний. В них всі чизкейки смачні, як на мене. Я дуже люблю, до речі, лимон, естрагон дуже смачно. Він такий кисленький, свіжий. Типу, питань нема до якості продуктів, до смаків. Ну, чизкейк то є чизкейк. Але якщо говорити саме про чизкейк дубайський шоколад, який має бути з оцим тістом і з фісташковою пастою, я очікувала, що це буде, знаєте, така фісташка бум мені в лице, прям смакові рецептори шаленіють. Нема. Відчуваю хрумкіт тіста, шоколад, солодкість, вершковість сиру. Але фісташки не відчуваю. При тому, що в чізбейкері є фісташковий чізкейк, і він мега смачний і мега фісташковий. І, до речі, ціна саме на цей чізкейк значно вища, аніж стандартна ціна на їхні чізкейки. Хайп! Я не знаю, не вразилась. Можливо, хтось з вас спробує, скажете. Ну, я очікувала зовсім іншого смаку. Немає мого мастер-шефу випуску цього тижня. В мене завжди традиційно мастер-шеф. Здається, я дивлюсь з неділі на понеділок або з понеділка на вівторок, не пам'ятаю. Не виходить випуск, і мені дуже сумно, я дуже люблю мастер-шеф. Всі сезони. Я взагалі зрозуміла недавно, що я дуже багато знаю якихось кулінарних фактів, які, по суті, ніяк не застосовуються в своєму житті, але я їх знаю. Типу там фламбувати, сювіт, крем-патісьєр. Я знаю, що таке стейк рібай, стейк тібон, я знаю всі просмажки цього м'яса. Я навіть знаю щось з молекулярної кухні, наприклад, там ікра з соку апельсина, і яким чином її можна зробити, я навіть знаю, але я ніколи такого не робила. Нащо мені ці знання? Я поки не знаю. Як мінімум в влозі розкажу вам, бачите? Все для чогось треба. Я просто вважаю, що МастерШеф – це одне з українських телешоу, яке реально дуже успішне і дуже класне, саме наш МастерШеф. По-перше, там реально люди готують, а це не просто, знаєте, скандали, інтриги, розслідування. Ну там, звісно, що між ними спеціально плетуться різні оці інтриги, коаліції, хто з ким, що, куди. Але здебільшого ти як глядач, ну реально бачиш, хто на що здатний, хто як готує, типу, і ну це якось так Прикольно. Я ж дивилась всі сезони, реально всі, і дуже мені відчувається зараз, наскільки він став професійнішим, сам конкурс, тому що, наприклад, раніше, коли я дивилась, ну там така фігня була, типу там вдягнути рукавиці і в рукавицях готувати там роли, крутити. Ну це просто маячня якась тотальна. Або якась там карусель, тебе садять на карусель, крутять і типу готуй. Ну це ніяк, як на мене, не показує твої кулінарні якісь там здібності, твої вміння. Це просто таке от реально шоу, розважаловка. А от в останніх сезонах там вже такі вправи на подумати. Там зробити, наприклад, з овочів десерт, зробити їжу вегетаріанську страву, абсолютно всю, моностраву, коли там 90% вона одного кольору або з одного продукту, про різні там текстури, про техніки, або там зробити страву і використати мінімум, залишити після себе відходів, розумієте? От в такому напрямку це дуже прикольно. Мені таке дуже цікаво дивитись, типу, як люди з цього виходять, що вони придумають, а не оці каруселі. Ну, коротше, я не знаю, чи хтось просто взагалі в темі, але я розумію, що я дуже давно маю ці думки про МастерШеф, і, типу, може хтось теж дивиться і таки зі мною погодиться або ні. Класно. <laughs> Сьогодні п'ятниця, я планую цю п'ятницю зробити прибиральною, поприбирати гарно хату, все помити, попрати постіль, змінити її. І я думаю, навіть поприбирати балкон. У мене є одне болюче місце в квартирі, це балкон. Я взагалі не розумію, на що ті балкони засклені. Просто тупо склад для коробок, для сушок одягу. Там навіть стоїть драбина, яку я колись несла аж з Вікторії Гарденс. Ну, коротше, це інша вже історія. Дуже гарний сьогодні день, блакитне небо, свіжість. Хочеться, щоб в хаті теж було так приємно. Тому я, напевно, сьогодні цим займусь, це прибиральний влог. Сіренький котик. І він тут не один. Я інколи думаю, ну як в квартирі, в якій я так часто прибираю, все одно отаке робиться. Повітряна тривога, хвилинка перерви, можливо, летить ракета, можливо, ядерна, можливо, ні. Піду-но я в укриття.
Так, я вийшла з хати виносити сміття в піжамних штанах, прошу зауважити. І тут так холодно. Вітер. Дали світло! Ура! Виглядаю дуже життєрадісно, я знаю, але це lifestyle. Воу, реальне життя, як все є. Хочу зараз по-швиденькому зготувати вечерю. А саме ось такий рис з морепродуктами. Я вам його дуже рекомендувала з розпаковки з Сільпо. І також я згадала, що ще раніше я замовляла креветки, вони вже почищені. Вони така добра людина. Я вирішила нарешті якось їх використати. Я думала, може, якісь макарони, пасту буду робити. Та де там? Я оцю і так смачну заморозку з рисом з морепродуктами покращу ще креветками. І ще додам туди отаку суміш овочів. І це буде мега смачно. Називається вечеря «3 пакетика». І, коротше, робила сьогодні канапки з цим м'ясом, яке я теж замовляла. Це родинна ковбаска, по-моєму. М'ясо смачне, питань нема, але я не побачила, що тут є чи то коріандр, чи як воно називається. Таке, знаєте, кругле, кмин, то таке довге, а то, по-моєму, коріандр. Я ненавиджу ні в хлібі, ні в м'ясі. Коли ти їсиш таке смачненьке м'ясо, їсиш, і потім тобі потрапляє на зуб ось ця спеція, яка просто все собою закриває. Я ненавиджу, якби я знала. Бачите? Зернинки такі. Швидка вечеря, дякую вам за донати і йду монтувати це відео, тому що зараз вже 4:00 година, а поки я це все зроблю, буде вже 5:00, поки ще я схожу в душ, туди-сюди, коротше, хочу... Тайм, тайм! Так, дякую за донати. Сьогодні не так багато донатів, але якісь є. І ще вчора були донати. Зараз, зараз я вас всіх зачитаю. Анастасія Хвалько, Марія Смертюк, Галинка, Марія Сухотенко, Вікторія Андрусік, Наталія Михайленко або Михайленко, Євгенія Лобода, Віталій Нікітенко, Альонка вітає з Миколайчиком, дуже дякую, тут так написали. <laughs> Софія Цісаренко і Ганна Аксьоненко. Дуже, придуже вам дякую за ваші донати. Ви класні, небайдужі люди, які рухаєте цей збір. Чесно кажучи, я сподівалася, що я все-таки закрию збір за ці всі влоги, але я бачу, що, напевно, <laughs> моя мрія не здійсниться, але все одно дуже вам дякую за донати, дякую за активність, все одно це рухає збір. Ви класні, дякую. Готую вечерю. Зараз, зараз, я ще не прощаюсь. До речі, я заходила, питала про гілочки ялинки. Я думала, може, хоча б вазу поставлю. Знаєте, скільки коштує гілочка ялинки в квітковому магазині у Львові і навіть не в центрі? 350 гривень. Звичайна синя ялинка, ну, десь отакого розміру. Як мінімум треба 3. Мені здається, за ці гроші можна купити цілу ялинку. Коротше, я зажала.
Отак це яскраво, гарно виглядає. Накриваю кришкою і хай собі тусується. Це буде дуже смачно. Підсолити, поперчити. Топ. Ну а от зараз я прощаюсь з вами і дуже дякую вам за ваш перегляд. Це шосте відео. Вау, завтра останній день. Мені теж трішки навіть сумно. Значить, слухайте, якщо сьогодні до вас не прийшов Миколай, будьте самі собі Миколаєм. Купіть собі щось, що давно хотіли, смачно поїжте, зробіть собі класну вечерю, погуляйте, зробіть, що давно хотіли, зробіть те, що робить вас щасливими, манікюрчик, зачіску нову, я не знаю, купіть собі якусь прикрасу. Просто порадуйте себе, бо ви в себе одні, і не тільки сьогодні, але сьогодні особливо. О Боже, якісь аварійні відключення прийшли. Зараз знов світла не буде. <laughs> Будь ласка, можна я піду помиюся? Якщо так вийшло, що сьогодні вас ніхто не привітав, вітаю вас я, передаю вам своє тепло, свої добрі слова, добрі побажання, свою енергію, свою теплоту, всього-всього вам найкращого і будьте здорові. Здоров'я – це наше все. Величезна подяка спонсорам каналу, дуже вам дякую за підтримку, дякую, що допомагаєте мені рухатись, дякую, що лишаєтесь зі мною. Продовжуйте, не зупиняйтесь, дуже-придуже вам дякую. Ви можете стати спонсором мого каналу, підтримати мене, мою творчість, мати ексклюзивні відео, рекомендації, доступ до телеграм-каналу, ну коротше, посилання в описі під відео. І також в описі під відео є що? Є банка, збір, моя банка підсилення, збираємо на дрон, тому, будь ласка, скільки вам буде зручно, задонатьте, пишіть своє ім'я, і я вам подякую в наступному влозі. Він буде останній завтра, тому дякую. Поки є світло, я пішла митись, вечеряти, монтувати. До завтра. Па-па! Спокійної всім ночі!